Вода – найцінніший природний ресурс, особливо для сільських населених пунктів, зокрема для аграрного сектору. З наближенням весняно-літнього сезону у Кордонському старостинському окрузі вже розпочали роботи з капремонту об'єктів водопостачання, які надалі забезпечуватимуть домівки його жителів необхідним тиском води. Староста округу Оксана Третьякова поділилася зі знімальною групою ТІС-ТВ радістю з приводу того, що навіть за складних економічних умов, пов'язаних з війною, все ж таки з'явилася можливість провести ці так необхідні заходи.
Вийшло так, що Визирська сільська рада саме на цей рік внесла такі ці проекти, тому що ми знаємо, що на цей рік можна робити ремонтні роботи по водопостачанню та ремонтні роботи доріг. Тому ми плануємо на цей рік зробити і те, і інше. І, слава Богу, уже тільки початок року, да, а в нас проводяться такі масштабні роботи.
Сьогодні, за словами Оксани Третьякової, у ремонті вже знаходяться дві башти Рожновського.
На вулиці Тенистій ми повністю її зняли, тому що там був пошкоджений верх, він просто метал вже взявся корозією і згнив. І вона була в аварійному стані. Тому її демонтували, зараз вона в нас лежить. Сварочні роботи проведені, тобто вона верх повністю замінений. І зараз бригади будуть її фарбувати, і я думаю, що до кінця тижня вона вже буде стояти на місці.
У селі Кордон зазвичай функціонують дві свердловини. Та, що на вулиці Тенистій, де ремонтують башту Рожновського, тимчасово вимкнута, друга в іншому місці, на якій замість башти встановлять резервуар з водою, поки саме ця свердловина забезпечує водою всі домівки. Місце проведення робіт разом зі старостою Оксаною Третьяковою відвідали журналісти ТІС-ТВ.
Знаходиться там люк, в люкі це скважина. Тут ніколи не було башти, башти Рожновського, тобто воду, коли ми включали скважину, вона відразу йшла в систему водогін, да? Але вода йшла не відстояна. Тут не було можливості в свій час поставити башту Рожновського, але на сьогодні, завдячуючи цим всім проектам і нашій сільській раді, хлопці от будують таке приміщення, воно внутрі саме як будівля, тут будуть вставлені двері, воно штукатурене, тут буде знаходитись вся автоматика, апаратура, і зверху буде стояти резервуар, тобто бочка, в яку зі скважини буде подаватись вода.
Одночасно з ремонтом технічних споруд з водопостачання навколо цих об'єктів працівниками місцевого комунального підприємства наводиться порядок, прибираються старі дерева, формуються молоді насадження. Керівництво Кордонського старостату пишається своїми робітниками, майже кожен з яких поєднує безліч вмінь. Яскравий приклад – майстер на всі руки Михайло Стадніченко.
Я працюю і електриком тут, і по благоустрою.
Ну, просто газони убираємо, парки, приводимо все в порядок, щоб було гарно і людям, і нам.
В цілому по Визирській громаді питанням якісного водопостачання приділяється значна увага. Докладніше про плани в цьому напрямку нам розповів голова Визирської сільради Валерій Стойлакі.
В цьому році в програму забили ремонт скважин на всіх населених пунктах. У нас є вообще по громаді двадцять дев'ять башен. Но з цих двадцяти дев'яти башен у нас є башні, які в нормальному, в доброму стані, некоторі в середньому стані, а є такі башні, які потребують капітального ремонту. Ми перед тим, як приступати до цих робот, ми провели обстеження цих башень. Першими башні, які ми почали відновлювати, це башня у селі Дмитрівка. Ми вже восстановили башню, зробили капітальний ремонт, поварили її там, оградили, поставили нові, ну, труби, нову автоматику поставили.
Відновлення та капітальний ремонт водонапірних башт стосуються і інших населених пунктів Визирської громади. До речі, цьогоріч сільська рада планує відпрацювати близько десяти таких об'єктів. Повертаючись до теми села Кордон, тут додатково на меті встановити третю башту Рожновського, яка б забезпечувала водою узбережжя Тилігульського лиману, тобто ті об'єкти, що розташовані там, зокрема й устричну ферму, аби не навантажувати додатково інші водонапірні точки, особливо влітку.